Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane з пробігом всього лиш сто десять тисяч кілометрів в комплектації Bose на автоматі та з дизельним двигуном. Так, по комплектації що у нас? Маємо лінзовану оптику з лед ходовими вогнями, бачимо зразу парктроніки триста шістдесят, відповідно система автоматичного паркування, Bose, босешні диски, датчики мертвих зон, безключовий доступ, ось такий красивий комбінований салон, шкіра та тканина з е, масажем, е, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, звичайно, музична система Bose. Йдемо всередину. Так, посередині що ми маємо? Шкіряне мультикермо, датчики дощу та світла, електронний паркінг, контурна підсвітка салону зі зміною кольорів, велика кількість асистентів допомоги водію, звичайно, мультимедіа з навігацією, з CarPlay, якщо я не помиляюсь. По асистентах паркування у нас передні та за триста шістдесят парктроніки, система автопаркування і камера заднього виду з траєкторією. Також двохзонний клімат-контроль, по пробігу у нас сто десять тисяч кілометрів. Так, по задній частині у нас досить непогано в плані місця. Я думаю, Меганів ми вам показували досить багато. Маємо тут дефлектори, прикурювач, підлокітник, підстаканники, третій підголівник, третій ремінь безпеки і, звичайно, кріплення Isofix для ваших діток. По задній частині автомобіля маємо їхню стандартну лед оптику, є фаркоп, багажник у нас досить великий, сидіння складається звідси, підсвіточка є, типу подвійна підлога, запаска, сабвуфер, все, все на місці. Може, подвійна підлога мається на увазі, що ми цю штуку можемо опустити, і у нас багажник буде трішки глибший. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.